Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. В будь-якому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка про сірого ворона та чарівні окуляри. В одному лісі жив лісник з дружиною, і був у них синок. Хлопчик дуже любив свій ліс. А ще більше любив він високу грушу, що росла у їхньому саду. Груша була стара і таємнича. На тій груші у великому гнізді з чорного ломаччя жив сірий ворон. Малому здавалося, що сірий ворон кривдить грушу, і через те вона поволі висихає. Хлопчик хотів урятувати грушу, обкопував її і поливав. Та одного літа груша таки висохла. Довелося її спиляти. Разом із деревом впало й гніздо сірого ворона. Із гнізда викотилася золота монета, висипалися обгортки від шоколаду, осколки дзеркальця і срібний гудзик від оксамитової куртки лісника. Малий теж побіг подивитися на гніздо сірого ворона. Коли хлопчик побачив усе те добро, що лежало в гнізді, він дуже здивувався і запитав батька: «Тату, для чого сірий ворон зносить усе це в своє гніздо? Він же не ходить до крамниці і не пришиває гудзиків до своєї куртки з пір'я». «Сірий ворон, сину, – мовив тато, – збирає не гроші і не гудзики. Він несе у своє гніздо все, що блищить на сонці. Ворон думає, що то блищать скалочки чарівних окулярів. «А що то за окуляри?» – запитав хлопчик. «Ти ніколи не згадував про них. Розкажи». «Гаразд», – погодився лісник і посадовив синка на ще теплий пеньок груші.
Давно-придавно, коли ще ані нас з тобою, ані цієї груші не було на світі, з'явилися перші звірі і птахи. Було їх дуже багато, були вони дуже різні. Кожен шукав свого пристановища. Почали птахи обживати ліси, степи, озера і гори. Усі мостили свої гнізда, і тільки сірий ворон не брався до роботи. Слухай, вороне, чому ти досі не в'єш гнізда? Запитала його сойка. Де твої дітки житимуть? Без тебе знаю, що мені робити, пихато відповів сірий ворон. На те я й наймудріший серед вас, додав і полетів у хащі, де жила сова. Ти просто ледар, та й ще й невихований, гукнула навздогін сойка. Сірий ворон навіть не озирнувся. Ще побачимо, хто в кого тепла проситиме, зловтішно подумав він і сів на дуба. Сидів там до самісінького вечора і пильно стежив за совою. Треба сказати, що колись сова бачила не тільки вночі, але й вдень. Тільки для цього сова одягала свої чарівні окуляри. Скельця тих окулярів блищали, наче сонце. Сірий ворон, як побачив чарівні окуляри сови, так зразу вирішив, що вони, мабуть, дуже гарячі, і від них завжди в гнізді буде тепло. Але для цього треба було їх у сови викрасти. Одного разу сова не помітила сірого ворона на дубі, залишила в дуплі окуляри і полетіла на нічні лови. Уночі ж сова чудово бачила і без них. Сірий ворон тільки на те і чекав. Прокрався він у совине дупло, знайшов чарівні окуляри, схопив їх і кинувся тікати. Сірий ворон не подумав про те, що чарівні окуляри дуже блищатимуть, і не прихопив із собою темної торбини.
Як тільки він полетів, окуляри від змахів його крил ще дужче розгорілися і засяяли, неначе метеорит у небі. Що це так палає? Питали здивовано птахи, які, мов зачаровані, вглядалися у дивний вогонь. У сутінках найкраще бачила сова. Вона зразу ж впізнала свої окуляри і кинулася наздоганяти сірого ворона. Віддай, віддай, злодюго! Скрикнула вона і полетіла слідом нечутно, наче мара. Сова вже майже наздогнала сірого ворона. Він злякався, каркнув і випустив чарівні окуляри. Вдарилися вони об пеньок дуба і розлетілися маленькими блискітками. Гірко зажурилася сова і вигукнула й у відчаї. Кари тобі, вороне, тобі і твоїм дітям, кари! Кар! Тільки зміг прокричати сірий ворон. Він так злякався прокляття, що геть забув усі свої слова. З тих пір і ворон, і його діти забули свою мову і вміють тільки каркати. Це тепер і їхня пісня, і їхня мова. І каркатиме сірий ворон доти, доки не знайде усіх скалок, не складе з них чарівних окулярів і не поверне їх сові. От тому і несе сірий ворон у своє гнізде все, що блищить під сонцем. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.